Три золотих, 5 срібних і 4 бронзових. Загалом 12 нагород та 22 загальнокомандне місце серед країн-учасниць. Результат України на літній олімпіаді в Парижі – другий найгірший за часів незалежності. Меншу кількість нагород наші спортсмени здобули лише на іграх у Ріо у 2016-му. Однак такий результат безперечно можна вважати успіхом, адже на цей раз до Франції відправилися лише 140 атлетів. Найменша кількість учасників від України з 1996 року.
Девізом нашої команди на іграх 33-ї Олімпіади в Парижі є слова «The will to win» – «Воля до перемоги». І ми довели всьому світові, що Україна є і буде. Ми боремося і перемагаємо. 12 медалей, з яких 3 золоті нагороди – найкращий результат України за 12 років на Олімпійських іграх.
Найбільш успішною для нас залишаються ігри в Атланті. Тоді, у 96-му, в США українські олімпійці здобули 9 золотих, а загальна кількість виграних медалей сягнула 23. У підсумку дев'ята сходинка у списку кращих. У 2008-му в китайському Пекіні Україна пішла на рекорд, завоювала 27 медалей. Проте згодом через допінгові скандали не дорахувалася аж п'яти з них. По три нагороди у легкій атлетиці та боротьбі. Ці види спорту виявилися найуспішнішими для української збірної у столиці Франції. Дві медалі українські атлети здобули у фехтуванні. Ще по одній нагороді наші спортсмени завоювали у кульовій стрільбі, спортивній гімнастиці, веслуванні на каное та боксі. Золото у жіночої команди з фехтування у складі Харлан, Комащук, Кравацької та Бакастової. Стрибунка у висоту Ярослава Магучіх із Дніпра вкотре довела, що найкраща на планеті. Нагороду найвищої проби здобув і боксер Олександр Хижняк. Другу сходинку на олімпійському п'єдесталі посіли стрілець Сергій Куліш, гімнаст Ілля Ковтун, борець Парвіз Насібов, борчиня Ірина Коляденко, а також пара каноїсток Людмила Лузан і Анастасія Рибачок. Індивідуальна бронза в активі фехтувальниці Ольги Харлан, легкоатлетів Ірини Геращенко та ще одного дніпрянина Михайла Кохана. Свою останню в житті олімпійську нагороду виборов Жан Беленюк. Вигравши сутичку за третє місце, легендарний український борець зняв спортивне взуття, продемонструвавши світові остаточне завершення професійної кар'єри. Олімпійські ігри в Парижі стали знаковими для Ольги Харлан, яка повернулася додому у статусі найтитулованішої української спортсменки. Її шість нагород тепер абсолютний рекорд незалежної України.
Наші олімпійці – гордість України. Українці та українки змогли надихнути всіх і показати нашу волю до перемоги.
Не враховуючи додаткових виплат, українські переможці та призери отримають від держави чималі преміальні. Еквівалент 125 тисяч доларів за золото, 100 тисяч за срібну та 80 тисяч доларів за бронзову медалі. Дмитро Харлов, Валерій Галушка, Dnipro TV.